Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку: правильно вимовляю слова зі звуками дж, дз, дз та записую їх. Розвиток зв'язного мовлення, вчуся бути хорошим другом. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож тепер часу не гаймо, а урок наш починаємо. Поділимо слова на склади. Починаємо. Олівець. Давайте разом. Олівець. Автобус. Автобус. Бджола. Бджола. Штани. Штани. М'яч. М'яч. Ірис. Ірис. Дзига. Дзига. Агрус. Агрус. Гудзик. Гудзик. Отже, сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння правильно вимовляти та каліграфічно писати слова із буквосполученнями дз, дж. Будемо розширювати уявлення про дружбу та дружні стосунки, складемо правила дружби, збагачуватимемо знання творчими завданнями. Відгадайте загадку. До квітки лечу, лечу, дзижчу, джум-джум-джу-джу. Я як звуть, не скажу. Хто це? Це бджола. Правильно. Розберемо звуки в цьому слові. Перший звук Б, наступний дж, О, Л, А. Бджола, наголос на другий склад. А зараз відступіть, будь ласка, пропустіть один основний рядочок від попередньої роботи, запишіть «класна робота». А далі велику та маленьку букву М, Ма, Лий, Д, Ж, Б, Д, Ж, Д, З, Дз. Уважно прочитаємо слова та випишемо спочатку слова з буквосполученнями ДЖ, а потім ДЗ. Отже, дзига. Пишемо? Ні, ми потім його напишемо. Джем. Гудзик. Джип. Дзвінок.
Джинси, дзеркало, джерело, бджола, кукурудза. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Спочатку випишіть слова з буквосполученнями ДЖ, а потім ДЗ. Тепер перевірте себе, чи правильно ви все написали, чи правильно поєднали букви. Далі підготуйтеся і прочитайте скоромовку спочатку повільно і тихо, а потім голосно і швидко. Спишіть одне речення на вибір. Тихо і повільно. Давайте разом. Дзвінко, джерело дзюрчить. Над джерельцем джміль дзижчить. Тепер голосно та швидко. Дзвінко джерело дзюрчить, над джерельцем джміль дзижчить. Одне речення, будь ласка, спишіть із цієї скоромовки. Якщо пальчики втомилися, покажіть носорога. А ми далі будемо списувати речення, замінивши малюнки словами. У Даринки нова дзига. У дятла міцний дзьоб. Над квітами гули бджоли. Запишіть, будь ласка, ці речення. Поставте відео на паузу. А тепер перевірте, чи все правильно ви зробили. Прочитайте ще раз, правильно вимовляючи звуки дж, дз, дз. Ну, а зараз завдання перше гри «Мій найкращий друг» або «Моя найкраща подруга». У вас, напевно, вже є друг або подруга. Розкажіть, який він чи вона? Та чому ти вирішив з ним чи з нею подружитися? Постав відео на паузу та розкажи про свого друга. Завдання друге. Відповіді на питання. Чи знаєш ти, чим цікавиться твій друг? Чим він любить займатися у вільний час? Про що мріє твій друг чи подруга? Яка у нього чи в неї улюблена книга чи гра, мультфільм? Чи допомагає тобі твій друг?
Чи знаєш ти, чим ти можеш допомогти другові? Що вам подобається робити разом? Чим би ви із другом, подругою схожі? Поставте відео на паузу та, добре подумавши, дайте відповіді на ці питання. Ну а зараз складемо два речення про свого друга чи подругу. Мій друг, який, подивіться, чесний, добрий, сміливий, скромний. Подруга скромна, чесна, добра, смілива. Складіть, будь ласка, два речення. Наприклад, у мене є подруга, яку звуть вона, і напишіть, яка вона. Подумайте, як краще вчинити. Ти приніс чи принесла у школу смачне яблуко, а у твого друга чи подруги нічого немає. Що треба зробити, дітки? Наступне завдання – подумайте, що допомагає та що заважає дружбі. Наступне завдання. Уявіть, що твій друг чи подруга образились на тебе. Як ти будеш миритися з ними? Які слова ти скажеш? Розіграйте з мамою сценку, скористайтеся словами, записаними на хмаринках. Я шкодую, що це зробив. Прошу вибачення. Чи вибач, будь ласка, чи мені соромно. Давай помиримось. Більше не будемо сваритися. Ну, а зараз складемо правила дружби. Зробіть із кольорового паперу квітку дружби. Складемо правила та запишіть на її пелюстках ці правила. Потім скажіть, скільки пелюсток у вас вийшло. Які правила дружби? Наприклад, будь привітний, цінуй дружбу, будь веселим, допомагай іншим, умій прощати, частіше усміхайся. Додайте, будь ласка, ті правила, які ви вважаєте, мають бути у цій квітці.
Ну а зараз поставте плюс, мінус чи знак питання. Плюс все те, що сподобалось на уроці, що здавалося цікавим та корисним. Мінус тому, що не сподобалось. Здалося важким, незрозумілим чи нудним. І знак питання – факти, про які дізналися на уроці та чого б ще хотіли дізнатися. Почнемо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!